Я на коліна стала перед Богом, прислухалась до голоса Його і запитала: Бог, чому дорога така важка до берега Твого? Чому так важко ближнього прощати, коли від ран лишаються рубці? Чому так важко чашу долі пити і сльози витирати на лиці? Я зрозуміла, Господи, не можу, вже не по силі з тягарем цим йти, але на Тебе хочу бути схожа, навчи мене прощати так, як Ти. Усе в молитві Богу розказала, відкрила серце і душу, і тоді слова Ісуса більше зрозуміла, коли мені Він тихо відповів: зітри сльозу, зверни свій зір, зверни зір на Голгофу, де крові слід лунає, і їм прости. Із уст його почула тихо слово: як я простив, так ти також прости. На цій землі я також плакав, та не від свого болю, а за вас. Гірку я чашу випив, та однако себе я не жалів не раз, не два. Без мене ви не можете прощати, прощати може лиш моя любов. Для цього і приходив я страждати, тому і проливав свою я кров. Прощати важко, це задача неба. Її я на Голгофі розв'язав, своєю силою старатися не треба, для прощення вам силу неба дав. Ваш ворог знає, в прощенні є сила. Звершаються великі чудеса. Він чув, як я сказав, звершилось. Відкрилася дорога в небеса. Я відкупив вас від гріха прокляття. Вас благодатію і милістю покрив, щоб ви могли любити і прощати, бо я простив, тому що вас любив.